Всім доброго здоров'я, Івано-Франківщина. Сьогодні 27 липня 2025 рік. На огляді сорт української селекції «Шедевр». Значить, в описі до цього сорту написано, що перше плодоношення буде на третій рік. Дані дерева посаджені восени 21-го року і минулого року, у 24-му році, був перший сигнальний врожай. Горіх достигає кінець серпня, початок вересня. Особливістю цього сорту є те, що закладає дуже багато горіхів. Горіх є круглої форми, горіх є стійкий до моніліозу. Жодного горіха я в себе не знайшов, який би був хворий на моніліоз. <clears throat> Свої дерева я веду штамбом, але все ж таки фундук, як і ліщина, це є дерево, яке хоче більше кущового формування. Тому, можливо, свої дерева я буду переводити на кущове формування. По обробітках. Значить, в квітні проводились обробіток від моніліозу. Середина травня, десь в 20-х числах, так само від моніліозу і від такого шкідника, як довгоносик. Роблю на ньому горизонтальні відводки. Ось тут видно, що починається процес корінення.
Відводок вже десь має сантиметрів 40. Думаю, що до осені будуть чудові саджанці. Ну і сьогодні хотів би провести ще профілактичний обробіток дерев від моніліозу. Це взяв ось такий препарат в інструкції. Є таке захворювання, як моніліоз, тому взяв його. І другий це є комплекс мікроелементів. Брексіл Мульті, це лавагровський препарат. В його складі є залізо, цинк, магній, бор, марганець і мідь. Мікроелементи, які необхідні для дерева. Будемо проводити листове живлення. Ось це шедевр. І покажу вам такий сорт, як Барселонський. Ось порівняння горіхи, сорт, який вражається таким захворюванням, як моніліоз. То можна сказати, що він є нестійкий. Є і здорові, але попадаються поодинокі з моніліозом. Всім дякую за увагу, всім гарних урожаїв, на все добре.